Бандитська, зросійщена, кобзоноцентрична. Таке, бува, кажуть про музику українського Сходу. Але чи така вона насправді? Яку ж музику слухали і створювали у нас на Сході за часів незалежності? Давайте розбиратися. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. На очах розвалюється Совєтський Союз. З Ростова їздять по ковбасу в Луганськ. На сході У Р С Р страйкують шахтарі, а в Чернівцях проводять першу червону руту. Цей фестиваль стає подією, яка об'єднує Україну. На піку популярності в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році фестиваль їде в Донецьк. В цей час в Донецьку якраз проходить наймасовіший страйк шахтарів через гіперінфляцію. Дивіться наше відео про те, чому шахтарі на сході страйкували і чого вони хотіли. З архівів Червоної рути відомо, що донецька влада дорікала організаторам, що в умовах кризи недоречно та неетично проводити фестивалі.
п'ятдесят тисяч, ну, це за такими найвищими оцінками, але навіть якщо тридцять тисяч донеччан прийшли на площу Леніна і слухали ці пісні, і деякі люди там і танцювали, деякі і плакали, бо там виконувався реквієм за шахтарями. Якщо це відбулося, то це е, треба було зробити. Хто були ці слухачі? Та це ж були, власне, оті, оті люди, доведені нинішньою економічною ситуацією до, до, до відчаю. Але вони прийшли, тому що людина не може бути постійно у відчаї і не може постійно танцювати.
Приїзд Червоної рути у Донецьк майже не висвітлювався. У фестивалю не було грошей на прес-службу та рекламу, а самі журналісти неохоче шукали інфоприводи.
Реклама була якась?
Никакой рекламы.
Ніякої реклами.
В том-то и вопрос, что рекламы нет.
Нигде ни объявлений, ничего нет.
Да, это, это нам сын сказал.
А син, син молодий у вас?
Ну да.
Теж любить.
Да.
Е, ну а як взагалі в Донецьку ставляться до Червоної рути?
Представляете, я даже не знаю, где они вообще.
Как сейчас, как сейчас не знаем, раньше очень любили.
Якщо б я знала, що «Червона рута» буде такий конкурс, я б сюди, звичайно, тут би виступала. Але так сталося, <laughs> що я нічого не знала про це, і дуже враження сильні. Ніхто навіть не знав про цей конкурс, що він буде такий сильний.
Навколо дев'яності, поруч Ленін, і у цьому антуражі артисти співають українською.
Очі відьми, мов зорі, очі відьми, мов зорі.
Згодом на сцену виходить гурт «Мертвий півень» на чолі з Міськом Барбарою.
Літо буде, літо буде, літо буде, буде, літо буде, буде, літо буде, літо буде.
І навіть молодий Олександр Пономарьов приїхав підкоряти Донецьк, тобто Червону руту в Донецьку.
Та ти не печалься за тим, що минуло.
А на сам кінець Донецької Червоної рути був гала-концерт, і публіку як слід прокачали тодішні суперзірки української сцени брати Гадюкіни.
Музикою Гадюкіних у свій час надихнувся донецький гурт «Більше». Спочатку вони співали російською, і, як каже сам вокаліст, були нудними. Але в дев'яносто третьому в Донецьк приїхала «Червона рута», і гурт «Більше» перейшов в піснях на українську.
А рок-н-рол на териконі співає мій сусід Микола. Йому вчора дали гроші за те, що він працює в школі.
За двадцять років гурт «Більше» записав понад сімдесят пісень українською, але попри багато часу, присвяченого музиці, гурт не досяг великих успіхів. Судячи з відкритих джерел, після окупації Донецька гурт продовжив виступати в місцевих клубах і почав створювати пісні російською. У дві тисячі сімнадцятому році лідер гурту Володимир Неізвєсний тимчасово виїжджав у Київ та шукав музикантів, аби відновити гурт, але невдовзі повернувся в окупований Донецьк.
Разрывает настоящее. Я ще є. Я ще є.
Окрім популярних жанрів, час від часу «Червона рута» відкривала й експериментальні гурти, такі як донецький гурт «Опале листя».
Африканському серед слонів та мавп спіймали щось незвичне є. А мекай воби, ей ви о! Юка, не лякай! Юха, всі!
Це прекрасний момент, щоб поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео від східняків про схід. Червона рута їздила по русифікованим містам, аби відкривати нових українських виконавців. Чи сильно дивувались східняки українській мові? Та не дуже, бо за рік до цього в Донецьку самі донеччани зробили фестиваль «Вітер зі сходу», де переважна більшість музикантів виступала українською.
Це, здається, продюсер фестивалю «Вітер зі Сходу» Григорій Корпан. Ну, що ти скажеш про все це? Що тут відбувається?
З приводу Червоної рути я хочу сказати декілька моментів, які дуже цікаві для Донецька. Як для Донецька, то е, влаштовано вперше таке на високому такому технічному, е, мистецькому рівні е, видовище і явище.
Це ж конкуруюча фірма якимось чином для тебе.
Ну, в якому сенсі конкуруюче? Я, я дуже задоволений. Зараз у нас фестивалі різні трошки, знаєте, то цей фестиваль має відкривати, ми не відкриваємо нічого, ми репрезентуємо, ми хочемо робити теж якесь шоу Донецька, але вже, можливо, з відомих зірок, чи не зірок, чи потенційних зірок.
Ідея фестивалю виникла у Григорія Корпана, який на початку дев'яностих продюсував співачку Моніку. Григорій та Моніка їздили з виступами на захід України та в Київ і були вражені кількістю та якістю української поп- та рок-музики. На той час вони обоє були студентами Донецької консерваторії і були добре знайомі з місцевою музичною елітою, яка в більшості тяжіла до московських трендів. Тому вирішили організувати фестиваль української музики в Донецьку, аби показати якісну українську музику і спонукати місцевих музикантів переорієнтовуватись на Київ.
Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую?
Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Перший фестиваль провели першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, до річниці референдуму про незалежність України. Це, до речі, той єдиний легітимний референдум, який проводився на сході України. І той, в якому в дев'яносто першому році більше вісімдесяти трьох відсотків жителів Луганщини та Донеччини проголосували за незалежність України. Фестиваль заручився підтримкою місцевого обласного комітету у справах молоді, місцевої просвіти та декількох невеликих місцевих підприємців. Другий і останній фестиваль провели в дев'яносто третьому році. Виступали відомі по всій Україні тоді молоді музиканти.
Страшний брудний сон, там люди старі.
Розбуди мене, як зірковий дощ падає росою. Зупинись на мить, ти почуєш, як росте трава. Мама, я фраєра люблю. Мама, за фраєра піду.
Також з українськими піснями виступали відомі тоді в вузьких колах донеччани.
Ти десь далеко щасливим коханцем припав до чужої руки.
І ти, милая калино, ти зайвих не підпускай, диви, як хотів без тебе.
Для когось українське на Сході може видатися дивиною. Дивина в нас теж була. Це фольк-гурт, який виник в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому в Донецьку і виконував народні автентичні пісні різних регіонів України. Після часткової окупації Донеччини в чотирнадцятому році гурт переїхав до Києва, де продовжив досліджувати та презентувати переважно пісні Донеччини. У Донецьку була і «Червона рута», і «Вітер зі сходу», а от сусідньому Луганську пощастило менше. Там подій такого масштабу в дев'яностих не було. Музика народжувалась на вулицях, а основним жанром був рок. Це згадує колишній музикант і продюсер Віталій Пастух. Локальні здибанки рокерів були дуже популярні, хоча й завершувались щоразу за схожим сценарієм.
Ми організовували, проводили такі місцеві сейшени в Лисичанську, в Сєвєродонецьку, в Рубіжному, в Луганську, під мостом Сєвєродонецьким. Тоді була дуже така популярна тема робити сейшн під мостом. Потім нас розганяла міліція і розвозила по каталажкам.
Лише пізніше, аж в дві тисячі першому, сам Пастух із командою організував у Сіверськодонецьку фестиваль «Зоряна брама». Його провели до десятиріччя незалежності України.
З'їхались тоді гурти, ну, з усієї України, з Миколаївщини, з Одеси, з Харкова, з Києва, Луганська, Донецька область. Дуже десь порядка було десь двадцять гуртів тоді за один день виступили у нас в Сєвєродонецьку, нас тоді підтримала місцева влада. Але, знову ж таки, це була російська мовна музика, це поп-рок, але російськомовна.
Причини очевидні. Тут і територіальна близькість, і більш агресивна русифікація міст Сходу, яка почалася ще в радянські часи. Тому в музиці Донеччини і Луганщини домінувала російська мова, а отже російський рок, руський реп, російська естрада та куди ж без нього російський шансон. Воровська тематика була модною в той час не лише на сході України. Шансон був поширений серед мас людей із постсовка в індустріальних населених пунктах України. Але такий собі Олександр Дюмін з Горлівки своєю піснею особливо доклався до створення стереотипу про бандитську Горлівку.
В Донбассе я родился, и в Горловке я рос. Вот помню, оступился, этап меня унес.
Дюмін написав цю пісню в дев'яносто дев'ятому році, і щоб якось врівноважити баланс добра і зла, в тому ж році Горлівка дала нам Ярослава Яровенка. Нині він учасник гурту «Назва». Цей гурт пише пісні зі східняцькими мотивами, за які не соромно.
Весь Донбас, весь Донбас.
Ще далі пішли блатні москвичі з лісоповалу. Вони взагалі написали гімн Луганської області, про що їх невідомо хто просив. Для цього навіть показово знущально вивчили аж одне українське слово.
Луганщина, ты для меня великое чувство кохання.
В цей час на Луганщині активно розвивалась музика андеграунду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у тому ж Сіверськодонецьку створили гурт «Менделєєв ошибался». Ви вже зрозуміли, да, де був музичний центр області?
Не по мере похоти своей я жду.
У такому стилі його фронтмен Сергій Горєлов більше двадцяти років дивував публіку екстравагантною поведінкою на сцені. Андеграундна Луганщина, за словами Горєлова, була розділена за субкультурними жанрами, по суті, від міста до міста. Панк-рок у Рубіжному, психодел у Привіллі, хеві-метал у Брянці. І всі ці субкультури були доволі розрізнені між собою.
Багато Стаханов, Луганськ, Макіївка, дуже багато цікавих гуртів було з дуже цікавими назвами, я вже там всі не пам'ятаю, там що там «Ворони клюють твоє поле Джузеппе», щось типу такого там. Дуже відрізнялися по стилям, по напрямкам гурти саме от Донеччини, Луганщини. У нас була дуже велика конкуренція, дуже великий спортивний, такий спортивна злість.
Тож в дев'яностих на сході України процвітають рок з відхиленнями до металу, андеграунд зі своїми несподіваними експериментами та де-не-де блатняк. І це все при повному домінуванні російської мови. Ситуація дещо змінюється до середини нульових. Тоді новостворені гурти на зросійщеному сході обирають співати англійською, а не російською.
Кому хочеться писати пісні, але вони не можуть нічого транслювати рідною мовою. Англійською простіше. Англійська звучить класно, навіть щоб там, навіть якщо там немає сенсу, все одно звучить класно. Типу, це надійно. З цього гурти часто починають.
Наприклад, у нульових знов в Горлівці голосно і з хрипом заявив про себе метал-гурт Jinjer. Jinjer виступали на місцевих сценах, поки не здобули популярність. Зараз у них понад півмільйона підписників в інстаграмі, концерти по всьому світу та статус хедлайнерів тематичних фестивалів. Але нам вони запам'яталися виступами в Росії після дві тисячі чотирнадцятого року і меседжами в стилі «не все так однозначно». Зараз позиціонування гурту вже проукраїнське, але виступають вони лише за кордоном. Далі, як не згадати Синоптик. Цей гурт виник у дві тисячі дванадцятому році в Горлівці. В шістнадцятому році синоптики перемогли в глобальній битві гуртів і отримали статус найкращого рок-колективу світу. Після такого не соромно й виступати на розігріві у Мерліна Менсона та у Океана Ельзи. Синоптик регулярно виступали на різних фестивалях, у тому числі й міжнародних. А щоб іноземці більше прониклись вайбом шахтарського сходу, переспівали англійською «Спят курганы тёмные». Здавалося, що ж з цим гуртом могло піти не так? До повномасштабки учасники Синоптика теж попадалися на не все так однозначності, а після виїхали за кордон та стали пацифістами. Ще один рок-гурт зі Сходу, Stone Jesus, став відомим за кордоном і вдома своїми англомовними піснями. Гурт створив у дві тисячі дев'ятому році Ігор Сидоренко з Довжанська, що на Луганщині. На відміну від Jinjer, Stone Jesus не будували свій імідж на походженні.
Останнє я там був в грудні дві тисячі тринадцятого. Може, це буде трохи жорстко, але мені ніколи там не подобалось. <laughs> Я не можу назвати це місце своїм домом. Мені, наприклад, дуже подобається в Києві.
Зараз положняк трохи змінився, і Ігор Сидоренко вже шукає собі дім у Європі. Ще один східняк, Євген Філатов з проекту The Mannequin, народився в Донецьку і після переїзду до Києва співав суто англійською. Водночас здобув популярність не лише як музикант, а й як музичний продюсер Онуки. Інді-рок-гурт «Фанталіза» теж родився в Донбасі і в Горловці рос, але виріс нормальним. Хлопці круто почали саме з альбомів англійської і до російської окупації в дві тисячі чотирнадцятому році регулярно виступали на топових фестивалях. Після окупації дому вони виїхали на території вільної України і присвятили Донеччині один з альбомів «Born in the Coal Dust». Утім, зараз дещо зникли з радарів і виступають переважно як триб'ют Нірвани, співаючи в закладах пісні Курта Кобейна.
Разом зі стилями розвивались і концертні майданчики. І тут також простежується різниця між двома східними областями, адже на Луганщині їх було дещо менше. Найпопулярнішою музичною локацією був льодовий палац у Сіверськодонецьку на п'ять тисяч глядачів. Там проводили спортивні події, концерти і сепаратистські з'їзди партії регіонів.
Киевская Русь никогда не была территорией. Киевская Русь – живой организм.
У двадцять другому році під час боїв за місто палац був знищений російськими військами. Майданчика такого рівня і масштабу не було навіть у Луганську, але там було арт-кафе «Чилаут Донбас», яке збирало андеграунд-тусовки. В Донецьку популярним місцем локального рівня став бар «Детройт», який навіть своє відкриття розтягнув майже на тиждень. Щодня там виступали місцеві гурти різних стилів, про що повідомляв дуже популярний на той час донецький музичний сайт harder крапка d n крапка u a. Але справді великою подією для міста стало відкриття музичного бару «Ліверпуль» зі статуями легендарних «Бітлз» при вході.
В Донецьку десь в дві тисячі якомусь десятому, одинадцятому з'явився бар «Ліверпуль», і це було вже дуже круто. Це був бар, Live Music Bar, заклад, в якому закладені живі виступи. І, і, і коли я в дві тисячі тринадцятому добився того, щоб там виступити, я стрибав до неба вище, ніж коли е, виявилося, що ми виступаємо на Тас Вікенді, вище, ніж там, коли виступав перед чотирма тисячами людей.
Ліверпуль був топовим місцем, куди приїздили виступати Бумбокс, Антитіла, Скай, Друга ріка, Скрябін. Усі вони в різні роки запалювали в центрі Донецька і збирали сотні своїх прихильників на лампові концерти. Більші гурти, типу Океан Ельзи, чиїх фанатів було ще більше, легко заповнювали палац спорту «Дружба». До речі, саме з Донецька мав починатись тур Океанів до двадцятиріччя гурту, але два концерти, заплановані на травень чотирнадцятого року, так і не відбулись. Спершу через заворушення в місті, а потім і через підпал «Дружби». Утім, найпотужнішою концертною локацією була Донбас-Арена, навіть попри те, що вона не розкрила свій нефутбольний потенціал сповна. Банально не встигла. Так, були кілька ностальгійних дискотек вісімдесятих і дев'яностих і один концерт російського року. Водночас саме тут виступали поп-зірки світового масштабу Бейонсе і Ріана. Це досі пік музичних подій на сході України. Звісно, це далеко не всі музиканти зі Сходу. Навіть про цих в інтернеті дуже мало інформації. Є ще нова хвиля музикантів, які з'явились після російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році. Напишіть у коментарях, про кого ми не згадали у цьому відео і про кого ще варто розповісти. Музика Луганщини і Донеччини часів незалежності – це історія про експерименти і пошуки, про те, як співіснували формати андеграунд, про те, як в умовах тотального російського впливу поступово здобувала популярність українська пісня, і про те, як з дев'яностих проросійські сили цілеспрямовано перешкоджали культурній інтеграції Сходу в загальноукраїнський процес. Російське вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році додало до музики Сходу звуки пострілів, вибухів і сирен. Утім, одного дня ми нарешті поставимо цей, здається, безкінечний трек на стоп і увімкнемо інший, який так давно не лунав на українському Сході.